Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми поспілкуємося з Іриною Іванчишин про освітню програму за кордоном. Розкажи свою історію, як ти переїхала за кордон, куди і за яких обставин.
Переїхала я у березні після початку війни. Дорога була дуже складною, тому що багато людей виїжджали, були дуже великі черги на кордоні. Переїхала я до своєї родини у Італію, яка нас прийняла, надала нам житло і допомагала протягом всього періоду.
Де ти зараз навчаєшся в Італії?
Я навчаюся у містечку поблизу Тревізо. Я навчаюсь у ліцеї старшої школи, де я просто пройшла по віку.
Чи був якийсь конкурс на навчання?
Ні, конкурсу не було, адже я не могла складати іспити через незнання мови.
Як до тебе поставились твої однокласники?
Добре, вони протягом всього навчання старались допомагати, старались говорити, навіть цікавити ситуацію в країні, але спочатку було складно через бар'єр мови. Та вони багато часу проводили зі мною як під час школи, так і поза її межами.
Про бар'єр мови. Скільки тобі треба було часу, щоб його подолати, і які були труднощі?
Складно було подолати, коли я вивчала мову самостійно. Коли пішла до школи, я почала більше розмовляти. Школа також надавала курси вивчення, де ми поглиблено вивчали граматику, багато розмовляли, і десь через 4-5 місяців я почала набагато вільніше говорити і, напевно, подолала цей бар'єр.
Яке було ставлення вчителів? Чи знали вони ситуацію в країні?
Вчителі самі казали, що почали більше цікавитись після того, як ми приїхали. Перший період старались говорити англійською, тому що італійську ми дуже погано розуміли. Вони допомагали з навчальним процесом, пояснювали матеріал після уроку, і сам спосіб навчання був легший протягом першого семестру, щоб добре вивчити мову.
Чи є у твоєму класі українці?
Я приїхала з братом та сестрою, у нас було троє українців в школі, і це також допомогло в адаптації в школі, коли є люди з України і коли ти можеш говорити з ними.
Що тобі вдається найважче в освітній програмі Італії?
Напевно, система оцінювання, тому що там йде десятибальна система. Коли ти отримаєш бали нижче 6, тебе залишають на повторний курс, але на ці бали впливають лише результати тестів та контрольних робіт. Домашнє завдання це є обов'язковим, але воно ніяк не оцінюється.
Якщо говорити про шкільні предмети, чи є такі, які відрізняються від українських?
Напевно, немає, їх просто менше.
Те, що в Україні дуже багато предметів, там все набагато спрощено і дуже багато предметів, які є в одному.
Що тобі подобається найбільше в системі освіти Італії?
Мені подобається те, що книжка, ти можеш використовувати її як конспект, можеш виділяти, записувати нотатки, можна записувати абсолютно все, що говорив вчитель під час уроку, те, що допомагає потім опрацьовувати цей матеріал. Допомагає те, що можна попросити додаткові уроки вчителів після школи, якщо щось не зрозуміло з якогось матеріалу. І також дуже багато є секцій з напрямками по спорту, по акторському мистецтву. Також є курси по вивченню іноземних мов на міжнародні сертифікати, що можна пройти.
Що ти можеш порадити тим учням, які бажають переїхати навчатися за кордон?
Не боятися, напевно, вірити в себе і користатися можливостями, які дають. А далі прислухатись до себе і робити те, що там серце бажає.
І ще побажання нашим глядачам.
Глядачам я бажаю найшвидшої перемоги, мирного неба над головою, любові і щоб пошвидше всі поверталися до своїх домівок.